Що, вас зупиняли? А за що? Щось виписали? Добрий день.
Добрий день.
Розказуйте, як ваші справи? Ну, крім того, що жарко, ще щось позитивне має бути у вашому житті.
Ну, звичайно.
Чи ні? Що тут? Перевищують люди швидкість? А є там знак, який інформує про те, що ведеться відеофіксація, є, так? сто відсотків є.
Так.
З додатковою табличкою стоїть.
Так.
А скільки?
Протяжність.
двісті метрів.
двісті? То він десь там аж далі за кільцем стоїть, так розумію, так чи ні?
Ну, якщо звідси, то перед кільцем. Ну, за кільцем він теоретично не може стояти.
Ну, але він стоїть точно не, не далі, ніж двісті метрів. Я даю гарантію. Він так прямо гонорово десь так з метрів п'ятсот, напевно, звідси.
Пішли, йдемо на
Ну, так, за, за, заміри проводяться на відстані там двісті метрів звідси і, і, так, і так далі.
Типу, ви вже не в дії знаку. До двохсот метрів. Якщо є додаткова табличка, вона вказує, до якої е, межі діє знак.
Він, сам, сам водій, сам водій знаходиться е, в зоні дії знаку.
Угу. В смислі сам в'їзд знаходиться. Ну, знак висить. <laughs> Знак висить е, десь за метрів п'ятсот звідси. Але під ним висить табличка, що він діє двісті метрів. І того триста метрів ви вже протягнули собі тіньок трошки далі, розумієте? Ну, холодок, скажімо так.
Ну, водій рухається, є поінформований.
Стоп, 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 дивіться, дивіться. Є, наприклад, е, зупинка громадського транспорту. Згідно правил дорожнього руху, тридцять метрів до, тридцять метрів після не можна здійснювати зупинку стоянку не, не громадському транспорту. Якщо я стану за десять метрів, але скажу, ну тридцять метрів, там ще двадцять, то таке, то, то ж порушення буде, порушення.
Ні, я ж не кажу двадцять метрів, маю на увазі. Є дорожній знак, так?
Угу.
От, двісті метрів, так? Водій, він діє, цей знак.
Проінформований, що знак діє на відстані двісті метрів.
Так, так, так.
Все.
От, власне, заміри проводяться на, то, на тому місці.
Ну ви ж, дивіться.
Я ж не міряю тут безпосередньо в цьому місці, розумієте?
Ні-ні-ні, <laughs> ну ви так можете за межами населеного пункту міряти вже таки в населеному пункті, тому що перелет руками, скільки мені відомо, десь там кілометр стріляє, чи скільки.
Ну, ну, тисяча триста метрів.
Ну, то так можна, в принципі, ви ж не закарпатці, правда, так як закарпатські поліцейські.
триста. А ну, для чого закарпатці, е, там закарпатці, вінничани, ну, це не гарно.
Вони сказали, ні, та, а знаєте, як вони казали? Ні-ні-ні, ну в мене ж, я за закарпатську поліцію. Як вони сказали, нам знаків не треба взагалі.
А поліція так само, як і інші, а що вони, те, ну, абсолютно.
Але ви всі дієте, і ми всі дотримуємося одного закону, правда? А закарпатські поліцейські стоять собі де хочуть. Вони кажуть, населений пункт, все, я можу стояти, все, без варіантів, розумієте?
Кажуть, ну, то я, я ж не знаю, що вони кажуть. Це кажеться,
Ну, а я йому говорю, не можу, там. Вони кажуть, можемо. І у вас тут приблизна ситуація, двісті метрів, а ви тут протягнули ще метрів так з триста. Розумієте?
Трохи некрасиво.
А тим, тим не менше, от бачите, дивіться.
Дивіться, якщо б ви мене зупинили зараз за перевищення, окей, я там надав вам документи, ви виписали постанову, я приходжу до суду, я її дві секунди оскаржую, розумієте? Тому що вона винесена буде вже в принципі незаконно, ви розумієте, з порушенням процедури. Тому що за що ви мене притягнули, якщо ви мене не повідомили? А сорокова стаття говорить чітко, що ви повинні повідомити, що ведеться відео, в тому числі і відеофіксація. Ви ж людині показуєте відеодоказ, ну, там фото, відеодоказ, там не, не прилад якийсь там лазерний ще якийсь. Ви показуєте конкретно відеодоказ з його правопорушенням.
Ну, саме так.
Все. І людина згідно сорокової повинна бути проінформована, що ведеться тут якісь відеофіксація.
Абсолютно.
Чи я не правий, можливо? Слухайте, я щось ваше ніколи не бачив. Можна посвідчення ваше побачити? Чи ми зустрічалися вже?
Да? Ні, ні разу.
Ні?
Лейтенант поліції Канарська Христина Романівна.
Канарський Христина Романівна, інспектор. Дійсно, що та дійсно, напевно. Можна що ваш?
Вон ваш
Лозін Антон Андрійович, до двадцять п'ятого.
Антон Андрійович, до повного ознайомлення.
Та ні. Ваше ще можна?
А взагалі, сам дорожній знак, воно не несеться як
Сушицький Андрій Ярославович, інспектор двадцять п'ятого. А кажіть.
інформаційні, інформаційні знаки, правильно ж там є?
Так, так.
Це воно не несе, несе інформацію, що здійснюється фото-відео, що здійснюється фото-відеофіксація.
Так, він попереджає. Е...
Згідно статті превентивний захід, тобто застосований до особи, яка е, їде.
Ну, дивіться, знак висить, наприклад, ну дія знаку, я вам не буду це пояснити, діє там до першого перехрестя, так.
Ну, є...
Коли додаткова табличка, там, наприклад, з протяжністю там двісті метрів, все, е, водія інформує про це, що цей знак діє в межах двохсот метрів і не більше.
Ні. Ну.
Типу, двісті метрів цей знак діє, все. А це так, як зупинка стоянка, три тридцять чотири поставили, додаткова табличка, наприклад, там сто метрів, так?
Ні.
Все, ну водій ж не може стати п'ятдесят метрів ближче.
Добрий день. Е, ще не помиляюсь, пан Руслан.
Так, так.
Дивіться, тут є сервісний центр, якщо ви знаєте. Тут постійно пішохідний перехід.
Є отут, так. Є таке, так.
Тут дуже аварійна небезпечна ділянка дорозі. Тому там стоїть е, інформаційний знак, який інформує, що та, який інформує, що тут здійснюється фото, відео.
Попереджає водіїв. Так, а ви за трошки далі стали собі строками. І вже, типу, водій попереджений, проїхав, ніби не порушив.
Але ні, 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 ну почекайте, е, дивіться, пояснюю.
Без... Чи не та логіка?
Місце, місце вчинення правопорушення яке? От, ну ми ж його не тут е, зупинили, от отут, і стрельнули його, правильно?
Ну. Ні, та місце вчинення, ви, ви там, де ви виносите постанову, напевно, я так думаю, сорок чотири.
О, правильно, правильно. Я що, що вам пояснюю, воно посередині, правильно? Якщо ми беремо.
Ні, ну я, я би, наприклад, ну я не знаю, як там ви пишете, ну сорок чотири, допустимо, якщо ви тут стоїте, і пишете там Богданівська, це Богданівська, так?
Так.
Богданівська, ну, чи одинадцять порушив там швидкісний режим, ну, Богданівська одинадцять.
Це, це одинадцять. Це, ну, то так.
Ви, напевно, так пишете, я так думаю. Ви ж не знаєте, де він там саме, чи біля одинадцятого, чи біля дев'ятого, чи біля сьомого.
Але то вже згідно двісті п'ятдесят другої оцінка доказів вже враховуються дані обставини. Понятно, якщо вже він десь там зупинився, не на двісті метрів, а от ми там його десь ну, тут зупинили.
Mm.
Але зазвичай вони Е, біля ВОГ вже бачать і пригальмовують, відповідно, е, зни- зменшується, зменшується, шви- зменшується шви- швидкість транспортного засобу, водій стає більш уважним, замічає пішоходи, ну вже відповідно
Ну, в середньому двісті п'ятдесят метрів вимірюється швидкість.
Зустрічне вам запитання.
як зустрічне це як.
Дивіться, ви кажете...
Е, ми, ми, ми як в теніс.
Ні, ні, ну не вірніше запитання, ви, ви мені там е, інформацію розказали, я вам задаю запитання. Коли була крайній раз тут е, Д Т П? Коли було Д Т П? Ви кажете, що тут аварійна ділянка дороги. От
Вам показати Д Т П?
А тут доволі часто.
тут, власне, на цій, на цій ділянці.
Саме перехрестя з авторинком е, доволі часто.
А може вам фотографію? Давайте я покажу вам.
З потерпілими.
Потерпіли.
Тут.
Тут машина перевернулася. Показати вам фотографію?
Коли це було? Коли? Та мені...
Та я не можу, ну просто що це.
Ну, давно вже було, напевно, правда?
Та я, ну, ну, що за, ну, давно, дав, давно тут і коні ходили, ну, <laughs> розумієте, ну, що то, що.
Ну, я думаю, ну, дивіться, я, е, ну, послухайте мене, ну, та до чого тут це? Я вам поясню про те, що на кільці Вікторія Гарденс Д Т П стаються кожного дня по декілька разів. Але там трукаму немає, там знаку немає, що ведеться відео-фотофіксація.
Можливо, там шви- не швидкість є причиною.
Так ми ж, ну, це ми, це ми ведемо до того, що там немає дорожнього знаку, що там можна здійснювати відеофіксацію, тому там і Д Т П. Якщо був би, якщо був, ну,
Можливо, там треба якусь превенцію зробити, розумієте?
Ну, для прикладу, тут швидкість щойно за,
можливо, можливо. Дивіться, ми ж е, спрацюємо згідно чинного законодавства і в межах компетенції, які нам визначено законом, правильно?
Так, але в даний момент я вам звертаю увагу, що ви порушите цей закон, розумієте?
Ми, тобто я...
Ну, тим, що ви несете службу за межами дії дорожнього знаку, який дає вам можливість, е, право фіксувати тут швидкість, розумієте?
Тим самим, що? Щось я вашу, я вашої логіки щось не зрозумів.
Дивіться, ну ви стоїте з приладом трукам.
Дивіться, ні, є зона дії, правильно? От.
Так, двісті метрів.
двісті метрів.
Все.
От.
Так.
Тобто тут машина може порушити, ну, тут вона порушує, правильно?
Так. Так.
Отут ми стоїмо
Так.
і фіксуємо.
Так.
Так?
За межами дії знаку, який, ну, типу,
Тобто ми...
за межами ми стоїмо, але, але швидкість по факту вимірює.
ви стоїте за межами дії знаку. А це ж ви його ведете там декілька метрів, можете двадцять метрів, можете сто метрів його провести, розумієте?
Ні, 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 ні. Так ведемо. Ну, швидкість фіксується на тій відстані, е, чітко зазначено на якій відстані.
Для чого тоді додаткова табличка?
Для прикладу, для прикладу.
Поясніть мені, будь ласка. Для чого ця тут табличка? Ну от мені завжди було цікаво, для чого додаткова табличка? Для того, щоб людина знала, що протягом там двісті метрів ведеться фото-відеофіксація.
Щоб правильно, щоб на, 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 та, на, цій, на цій ділянці проводиться вимірювання швидкості.
Все. Так, так, так.
Воно так і проводиться. Ну, тобто, якщо взяти е, покази, от останні там двісті п'ятдесят метрів, відстань від е, даного місця проводилась, е, вірніше, зафіксовано перевищення швидкості, розумієте?
Все.
Ну, тобто,
Як ви це, як ви це доведете? От я попередньо, що я вам говорив, що якщо ви на мене би тут винесли постанову, ну вона в суді оскаржиться дуже легко, тому що вона з порушенням винесена.
як, я, я, е, дивіться, дивіться, є е, місце розташування приладу і є відстань, на якій проводився замір.
Ну.
Ну, тут же ж є е, відстань, на якій проводився замір.
Та, а ми ж не знаємо, скільки там, ну, ну це неправильно, ну я розумію, ну це не, ну це якось так все через, як я завжди говорю, через задне.
Ну, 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 ну ви розумієте, ну, ну не, неправильно взагалі порушувати, краще не порушувати і...
Ні, ну...
Ну, слухайте, безгрішних людей також не існує, тому всі, ну,
і... Ні, та я тут, тут не беззаперечно, але для прикладу, остання швидкість сто двадцять шість кілометрів, передостання.
Ну...
Ну, погодьтесь, тут стільки виїздів є.
це оце, це Форд, так що?
Ні, ні, передостання.
Ні-ні-ні, то
сто двадцять шість кілометрів тут, ну, раз він не зреагує. І то, ну, ну, я думаю, що не зреагує. Якщо б десь якась ситуація була.
Ні, це, я розумію, це порушення, але чому завжди, от дивіться, ви стоїте, от притягуєте водія, та, він порушив, він, він правопорушник, його треба притягнути.
Тобто тут,
А чому, коли ви щось порушуєте, от до вас, вам звертають увагу, а ви якось так реагуєте, якось так викручуєтеся, розумієте? Ну, а чому не можна нести?
А водії, а водії не викручуються, правильно? Чи як?
ну, напевно, людська природа,
Ну от, от, от ви.
Е, ну,
ну,
Це, напевно,
дивіться,
по природі,
людська природа така, я
це
да, така.
думаю, може.
є, це, дивіться, ну це є,
Ніхто не хоче штраф мати, ніхто не хоче бути так.
Е... Ну от ви теж викручуєтесь в деяких ситуаціях. Чого ви викручуєтесь?
я не викручуюся. Я трактую, я трактую закон просто, розумієте?
Ні, ну, так ми теж трактуємо закон.
Так, але я вам говорю, що ви стоїте далі за, за, за межами дії знаку, а ви починаєте, а ми тут відстань, а там цей, а там той.
Ну. Але транспортний засіб, тобто об'єкт, об'єкт вчинення правопорушення, він де? В зоні дії.
Я не знаю, де, і ми не знаємо, чи там двісті метрів, чи триста метрів, розумієте? Ну реально
Я щось, я
Для,
ми не...
щось, ну...
для того, для того тут, власне, і зазначається відстань, на якій проводився е, заміри.
Є об'єктивна, суб'єктивна сторона, ви розумієте про це?
Ну, тут... Та, тут е, доволі суперечне таке питання.
Е, так.
Тобто, наскільки водій поінформований, що от ще тут двісті метрів, що тут має протягом двохсот метрів стояти радар, який вимірює швидкість, чи, чи зокрема, прилад рукам.
Я думаю, з, з...
Ну, так, тут воно отак от.
Вважаєте, треба звернення писати.
Ну, так, ну я не знаю,
Мені,
Ну, як, ну, щоб
кілометр.
моя думка, мой...
вам дали письмову якусь відповідь.
Я, як е,
Ну, ми зараз просто розмовляємо на пальцях, розумієте?
ні, я не за то.
Тобто, ну, ну, ну ми якось...
Чому? Я вам, я вам аргументовано заявив, що ви стоїте не в межах дії дорожнього знаку, який дає вам право фіксувати швидкість. Все. Ну, ну я вам говорю...
Е, що ви, ви посилалися зараз на сорокову статтю. Так, і, і, там, і там пише в сороковій статті, що ми повинні здійснювати превентивну діяльність згідно сорокової статті, статті в межах дії дорожнього е, знаку.
Так, так, так. Так. Ні, там пише, що ви попереджаєте е, особу, не водія, а будь-яку особу, що ви ведете фото-відеофіксацію. Тобто ви до водія приходите, згідно сорокової, я вас попереджаю, що наша розмова відбувається на, на грудну бодіка, на грудну бодікамеру.
А, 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 а чого саме сорокова? А превентивні заходи, тридцять перша стаття.
Ні, ні, я вам говорю за сорокову так само трукам, це ж прилад фото-відеофіксації.
Ні, що? Так, так.
Все, ви, водію, ви до водія підходите, ви показуєте йому його швидкість на якісь, е, ну, тобто фактичні дані ви йому показуєте.
Тобто. Е,
Все.
так.
І цей знак стоїть з додатковою табличкою, діє його двісті метрів. Це я не бачу проблем. Чому не стати, наприклад, там у Девок, заправка перед, перед нею, там якась, може, краща кишенька буде, бо тут якийсь заїзд чи виїзд, щось тут.
Е, поясню, пішохідний перехід.
Так.
Там є двісті, двісті метрів до пішохідного переходу.
двісті метрів до якого пішохідного?
Ну, до цього.
від знаку до пішохідного переходу маю на увазі.
До, ну, є там. Можемо, у вас є дальномір.
А, до цього пішохідного?
Ну, так. Так.
Ну, а до, тоді ще скільки там до того знаку лишається? Ви вже будете в дії знаку тоді, десь плюс-мінус, розумієте? Може, ще і не, може, ще і не будете навіть.
Ну, е, е, зупинятись на, на виїзді з заправки, де досить інтенсивний перехід.
Зазвичай показує практика, ну це вже так. Е, зупиняєш водія, чи він пригальмовує, і він потім починає от, якби їхати швидше.
Куди?
Швидше, ну пришвидшуватись. Ну, ви зрозуміли, про що я хотів сказати.
Я, ну, ви думаєте, що тут люди їдуть і не, не моргають фарами, що ви тут стоїте?
Тому
Я думаю, що
Та, що
там моргають, але
моргають.
не моргають, ну і що я, що я кажу, що вони не моргають, чи що?
попри, попри то їдуть сто двадцять шість.
Ні, може просто, може просто ніхто не їхав,
А це, до речі, теж превентивний захід.
Це теж, це теж
розумієте?
Превентивний захід.
превентивний захід, вже
<laughs>
Ну, стоять, значить, треба все, все.
е, водій двічі попереджений.
Але доцільніше було поставити камеру, яка фіксує швидкість і,
Абсолютно, ну, але,
Я з вами
і, не, і не
але ж
згідний.
залучати три, три, три людини до, до тої справи.
але ми...
Дуже би вас сильно просив, якщо можна, десь туди ближче стати.
Е, то є. Е,
Якщо можна. Ну, але ви собі стаєте в дії знаку, ви зупинили водія, водій зупинився. Фактично в дії, ну, в дії знаку ви притягнули його законно до відповідальності за порушення швидкісного режиму. Все, виписали постанову, побажали щастя, здоров'я, много літ і все.
Ну, на Хмельницького. Ні, бо я щось там якби на в'їзді в заправ, на заправці стояти. Ну, якщо
ну це.
Хіба що в ту вуличку заїхати.
стояти в двісті метрів, ну, як для мене, це не...
Але вона теж
Тут протягом дня ніхто не заїжджає, жоден, жоден транспортний засіб.
там маршрут.
Просто там трошки е, буде вам вже нелогічніше. Я не розумію, хто ті знаки встановлював, тому що фізично там,
О!
От, і повертаємось до.
Бачите, от з того, з того, що про що ми це.
та, що людина не, навіть не буде фізично мати змоги розігнатися до, до великої швидкості. Хоча не факт, але... А тут же пряма, людина нажимає на тапок, звичайно, швидкість піднімається. Але тут же не діє дорожній знак, розумієте? Ось і все. Ось і все. Ну, колізія, я розумію, що колізія, але закон так пише і мусимо його дотримуватися, нічого з тим не зробимо.
Переїде.
Їдемо на Богдана Хмельницького. Ну, це не проблема.
Так, станьте там, де зручно, там, де краще, де буде без порушень. Ні, я без образ, без нічого, я ж...
Ви за нами, ні?
Та ні, я маю ще своєї багато роботи. Я просто тут огляд машини мав на майданчику, тому їду, дивлюся, ви стоїте. Ми поцікавлюся.
Да?
Ні, ось це
Ви який батальйон?
Третій.
Третій.
Я тебе там, там двісті метрів.
А до речі, а от ви стоїте на око на цьому, на виїзді біля Галицького перехрестя.
О, ми, ми якраз туди їдемо.
Але ж ви там стоїте, нема проблеми заправці стояти, або там в тупічку перед заправкою зразу в тому тупічку.
Там теж інтенсивно, ну, там інтенсивності взагалі нема.
Ну.
Там є три смуги. Ну, про- просто, ну, якщо стояти на одному місці, ну, до, ну, як ви кажете, ти...
Там, якщо я не помиляюся, ви хоча б в дії знаку стоїте там. Тут, тут же штанга. Тому я би вам казав змінити місце дислокації, і щоб до вас не буде просто питань більше. <laughs>
Ну, Макс я
Ви все ж таки хочете доміряти ту ділянку, да, я так розумію?
А?
Хочете доміряти відстань.
Так так не
Я думаю, що айфон не стягне того.
<laughs> Ні.
Та ні, я не буду на воду ставати, ну то, то абсурд. Е, люди заїжджають, виїжджають. Андрій, там приїхав.
Що?
Нам
Дякую за розуміння. До побачення вам. Колеги, коліжанки, я не за те, щоб ви порушували закон. Я не за те, щоб когось там відмазувати за порушення закону. Я виключно за його дотримання. Тому все ви побачили. Е, не порушуйте закон. Я вас люблю, ви в мене найкращі. Гарного всім дня. Я погнав далі.